Усім доброго дня! Сьогодні я готую печінковий торт. Він складається із простих інгредієнтів та легкий у приготуванні. Для цього я взяла курячу печінку, цибулю та часник та пропустила через блендер. Додала молоко, яйця, сіль та борошно. Все ретельно перемішала. Смажити печінкові млинчики буду на рафінованій олії з обох сторін до рум'яної корочки. Поки смажаться млинчики, нарізаємо цибулю та моркву та обсмажуємо її на рафінованій олії. Ось така стопочка печінкових млинчиків у мене вийшла. Тим часом в окремій ємності готуємо соус, змішуємо майонез з часником та остужаємо піджарку цибулю підсмажену з морквою. Тепер починаємо складати печінковий торт. Беремо один млинчик, смазуємо його майонезно-чесночною сумішшю та зверху вкладаємо зажарку. І так чередуємо всі печінкові млинчики, поки вони не скінчаться. Тепер дивимось результат. Зверху за бажанням можна посипати твердим сиром. Усім смачного!